Так, програмісти, ось вам завдання від Тайлера Дердена. Я хочу, щоб під цим відео ви порекомендували е, провайдерів віртуальних персональних серверів, на яких можна без великих проблем розгорнути свій власний сервер електронної пошти. Та, я тут навіть говорю без великих проблем, тому що проблеми завжди будуть. Але наскільки вони великі, залежить вже від провайдера. І все більше провайдерів е, створює великі проблеми в розгортанні серверів електронної пошти. Е, з кожним роком все більше. І вони, звісно, говорять, що це для боротьби зі спамом, але так само <laughs> великим фактором є те, що вони всі є високотехнологічні компанії, і вони всі між собою трошки, знаєте, змовились. І певним чином в їх інтересах е, також змушувати е, всіх, е, ну, скажімо так, да, гоїв <laughs> користуватися Big Tech email серверами, там Gmail, Microsoft і так далі. Е, і тому, можливо, це теж є чинником, який спричиняє створення великих штучних проблем при розгортанні серверів електронної пошти. Тому що, насправді, технічно сервер електронної пошти дуже просто розгорнути. Е, я знаю, я розгортав. Ви можете навіть зробити це за п'ять хвилин, якщо ви користуєтеся скриптом. І суть електронної пошти в тому, що е, вона настільки проста, е, ну і навіть не так, скажімо, не проста, а стабільна. Ви просто запустили сервер, і він просто працює, тому що, ну, це інакше було б нелогічно. Електронна пошта – це одна з тих речей, яка просто мусить працювати, тому там все дуже просто і стабільно. <clears throat> Але за свій час розгортання поштових серверів я стикнувся з дуже багатьма проблемами, які абсолютно не пов'язані з розгортанням, з технічною частиною розгортання мейл-сервера як такого, але пов'язані з тим, що різні е, чи провайдери серверів, чи різні... О, зацініть, що знайшов. Хата. Тут. Це буде моя ця хатинка е, дядька Олександра, коли я почну достатньо сильно розчаруюся в індустріальному суспільстві. Я ще недостатньо сильно розчарований, але вже трошки на межі. Ну так от, всі ці проблеми були створені провайдерами або е, саме отримувачами, ну тобто великотехнологічними е, хостингами імейла, які не приймали мої повідомлення. Ну давайте, от щоб проілюструвати це, я розкажу свою історію, як я розгортав свої імейл-сервери.
І я вам покажу, просто там є всі проблеми, про які я зараз хочу розказати, тому я просто можу це запхати в один наратив, який вам легше запам'ятається, ніж якісь окремі ідеї. Тому, е, да, давайте. Коротше, як я розгортав, як Сашко свої сервери розгортав. Е, ну, почнемо з того, що в мене був Gmail аккаунт. Та, в мене був Gmail аккаунт, яким я користувався, щоб ловити е, офери на роботу. Тому що всякі неортодоксальні імейли часто там попадають в спам і так далі. Ну, я подумав, для пошуку роботи зробити собі окремий аккаунт Gmail, щоб все всім приходило. Але, е, так, секунду. Там якісь бумери ходять, тому я пішов в іншу сторону. Коротше, от створив я собі Gmail аккаунт, і перші пару днів все було добре, потім я щось забив на нього, а потім якось заходжу і бачу, а таке, ваш аккаунт вимкнено. Я думаю, блін, як жалко. Я так буду за ним шкодувати, зважаючи на те, що там в Гуглі, коли ти хочеш там перелогінитись з якоїсь іншої ай пі-адреси, воно тебе питає номер телефону, що вони змушують тебе користуватися їхнім галімим веб-інтерфейсом для отримання, ну, для менеджменту взагалі всієї пошти. Я так буду за ним сумувати, чесне слово. Добре, що він в мене пропав. Я, звісно, подав апеляцію, щоб вони там, ну, в разі чого його розблокували, але я подумав, блін, Gmail, якщо ти не можеш мені надати сервіс електронної пошти, то я сам собі надам сервіс електронної пошти. І пішов розгортати свій е, сервер. Ну і я навіть не думав, що це може бути так складно, тому що, як я казав, електронна пошта – це примітивна технологія, яка вже працює з сімдесятих чи яких там років. Але це було складно. Перше я пішов на такий провайдер, як Walter. Просто тому, що в мене там вже була е, одна віртуалка, і я подумав, ну, раз в мене там є, то я там собі розгорну. Ну, значить, розгортаю я свій сервер електронної пошти, е, тестую, ну, намагаюсь надіслати собі імейл на інший аккаунт, і бачу, що він не приходить. І тут я згадую, що багато які провайдери імейл, цих віртуальних персональних серверів зараз блокують за замовчуванням порти електронної пошти. Тому просто так взяти і розгорнути свій імейл-сервер там не виходить. І треба писати в підтримку, щоб вони розблокували порти. Що я і зробив? Я написав підтримку, і за певний час мені відписує такий собі Майкл і каже: Ну, щось там, коротше, ми поміняли свою політику, тепер ми порти не відкриваємо. Я кажу, блін, Майкл, ну мені ж треба персональний сервер електронної пошти, ну що ж ти не зрозумієш? Не. А він, коротше, щось там каже, коротше, нічого з ним не вийшло нарішати. Так що я пішов з Валтра шукати собі іншого сервера, іншого провайдера, на якому я міг би розгорнути собі сервер. І натрапив я на O V H. І краще би я не натрапляв, тому що там все розгорнулося без проблем. І, в принципі, да, навіть абсолютно без проблем. Навіть порти відкривати не треба було. Хоча в цьому є певна незручність, тому що все-таки там, якщо орендувати, якщо ви раптом захочете користуватись O V H, хоча я не рекомендую, потім дізнаєтесь, чому не рекомендую O V H, то там існує ризик того, що ай пі-шки, які ви в них орендуєте, можуть виявитися у блеклісті. І, ну, та й так тоді ваші імейли взагалі нікому не попадуть, тому що блеклістери – то така мафія, яка е, тупо... Ну, дивіться, блеклістер. Що таке блеклістер? В п'ять, в п'ятьох словах. Це є окремий сервіс, яким послуговуються провайдери, там зазвичай великі провайдери електронної пошти, тому що у них багато е, імейлів всяких приходить, і їм лень обробляти їх. Ну і так от, вони ними послуговуються, щоб відфільтровувати імейли, які вже типа точно від спамерів, е, на, е, щоб зовсім їх не обробляти. От, типа, тобто вони там ставлять поперед себе блеклістера, і вже якщо блеклістер відфільтровує ці імейли, то вони до умовного Gmail взагалі вже не доходять, навіть у спам не попадають. От, відповідно, в такому випадку е, треба зразу міняти ай пі-шку. А блеклістери можуть там ще й вимагати, ну, типа, займатися певним рекетом е, стосовно цього, там, вимагати від провайдера забанити якогось користувача, або інакше ми забанимо там вашу всю ай пі-зону. Ну і таку фігню всяку робити, тому блеклістери – це зло. Але е, я щось вже трошки відійшов від теми, так що давайте вернемось до O V H, на якому я розгорнув свій сервер електронної пошти. І першими порами все було добре. Але потім я виявив... Так, по-перше, я виявив, що Gmail мене відправляє в спам. А Gmail мене відправляє в спам, напевно, просто через мій домен, тому що в нього T L D X Y Z, да? Мій домен мілюхін крапка X Y Z, і е, T L D X Y Z часто, ну, типа, вважають е, підозрілим і е, цим, як називається, боже, шахрайським. О, шахрайським. Тому його часто відправляють у спам. Але це вже така собі проблема, це вже я можу і вирішити. А от проблема, яку я не зміг вирішити, це те, що O V H чомусь е, вирішила мене перший раз пустити в адмінпанель, а потім більше не пускати. Я намагався залогінитись, і мені постійно писало неправильний імейл і пароль. І, ну, коротше, я пробував з різних браузерів, там з різного всього, нічого не виходило. І потім, а, скажу так, десь за пару місяців, тобто ці всі пару місяців я не заходив навіть на сервер, там все просто працювало, мені імейли всі приходили і все було чітко. Але за ці пару місяців, боже, в яку темінь я зайшов. За ці пару місяців в мене вийшла з терміну е, придатності картка, якою я оплачував цей е, провайдер. І оскільки я не міг залогінитись, бо O V H з якоїсь причини не пускали, то, ну, я просто не міг е, поміняти карточку, з якої знімали гроші. І, відповідно, мене потім відключили за неоплату, бо карточка вже вийшла і, ну, гроші перестали приходити. От, тому, е, блін, то треба якось вийти з цієї темряви, тому що не прикольно. Піду назад тим самим шляхом. От, тому O V H я не рекомендую. Хоча, ну, це, звісно, залежить від того, чи у вас буде така проблема, тому що я тут не можу говорити за всіх, бо дехто користується O V H і нормально. Тому єдиний ризик, на який я би е, радив зважити, це от зразу перевіряти, як тільки ви орендували email-сервер, е, зразу перевіряти, чи ваш ай пі-адрес є у блеклісті. Ну, от, а так загалом, в принципі, має місце бути. Ну і е, що я, врешті-решт, до чого я йду? Ну, до того, що нам потрібно створити список з адекватних... Е, ні, що ж я взагалі не туди йду. Давайте я знайду собі траєкторію. Так, де я там був? Е, коротше, то зважаючи на оці всі проблеми, е, я думаю, що дуже добре і корисно було би створити список нормальних провайдерів електронної пошти, не, тьфу, віртуальних серверів, на яких можна нормально розгорнути свій сервер електронної пошти, тому що це би дало нам можливість, е, ну, побачити просто більше е, власних імейл-серверів. Тому що коли от мене O V H кікнув, Е, то я був змушений скористатися е, іншим імейл-сервісом просто тимчасово. Я зараз сижу, е, паразитую на Тутаноті. Коротше, і дуже її не рекомендую, тому що вона так само, як Gmail, забороняє використання своїх клієнтів і взагалі робить якусь непонятну фігню. Я просто на неї пересів, е, тому що мені треба було терміново отримувати імейли. І як тільки я знайду нормального провайдера, я зразу з неї злізу. І от, тому, та, мені персонально теж потрібні ваші рекомендації, щоб далі функціонувати як людина, тому що я не можу. Я звик до свого імейл-клієнта, я користуюся Neomatом, і я просто не можу без нього, в ньому так зручно користуватись, що я просто всі ці інтерфейси, всі, коротше, нафіг мені вони треба. От, тому е, давайте свої всякі рекомендації. І, ну, з того, що я знаю, це, здається, в Хетцнера можна нормально розгорнути свій сервер, якщо ви в нього були місяць. Але я цього не пробував, можливо, я це спробую. Але так то загалом, дивіться, Vultr блокує порти, DigitalOcean теж, я знаю, блокує. Чи тікетом можна відкрити, не знаю, тому теж можете уточнити, якщо ви знаєте. Ну і так загалом я е, чекаю ваших рекомендацій. Е, стосовно е, критеріїв відбору, то я думаю, ну, е, тако, давайте, свобода слова перш за все. Далі ще можна додати оплату криптовалютою, було б непогано. Ну, те, щоб в них айпішки не були в блеклістерах, е, теж як плюс. Хоча, ну, з цим це просто, я не знаю, ну, треба акуратно просто дивитися, чи ваша айпішка не в блеклістері, і все нормально буде, якщо вона не є в ньому. От, і е, що ще? М- давайте, треба подумати, чи може це вже всі критерії? Напевно, всі. Так що, да, на цьому, напевно, будемо е, закінчувати. Все. Останній критерій – помірні ціни. Теж було би дуже бажано. Е, ще ремарка стосовно блеклістерів, тому що, ну, можливо, хтось може подумати, що я загнув, називаючи їх рекетирами і так далі. Але давайте подумаємо. А якщо, а, дивіться, я ще знімав окремий сервер на O V H, а, ну, ще один віртуальний сервер, просто щоб потестити ще один домен. І мені якраз повезло, що я тоді попав айпішкою на блекліст. І Е, Потім я перейшов на сайт того блеклістера, і він тако мені каже: п'ять франків на місяць, ми тебе розблоковуємо. Ну, що це називається, як не рекет? А? Ми спочатку тебе, значить, обмежуємо, а потім ми даємо тобі, типа, свободу за гроші. Це називається рекет. Так що все я правильно кажу. І отакий от абсолютний стан імейла у сучасному році. Ти або користуєшся Big Tech Gomail, або ми тобі не дамо розгорнути сервер. Так що да. До зустрічі.